До вас прийшли з обшуком. Ваші дії повинні бути наступними. Перше. Зберігайте спокій. Пам'ятайте, слідчий спостерігає за кожною вашою реакцією, руками, голосом, мімікою. Не показуйте хвилювання. Друге. Обов'язково викликайте адвоката. Наполягайте на його участі в слідчій дії та чекайте на нього. Починати без адвоката саме ви не зобов'язані. Третє. Жодних пояснень без консультації адвоката. Вас можуть провокувати, емоційно тиснути, намагатися вибити так звану критичну реакцію. Не реагуйте та нічого не коментуйте без адвоката. Четверте. Перевіряйте документи, ухвалу суду, посвідчення всіх учасників, зазначене місце та час. Без цього обшук незаконний. П'яте. Контролюйте протокол, внесіть усі зауваження, порушення, вилучені речі, поведінку слідчих. Ну і головне, не піддавайтесь психологічному тиску. У перші хвилини обшуку це нормальна тактика слідства. Знайте свої права, зберігайте контроль.